Шо? Хата на хату. Ну що, ми не записували 3 місяці. Це типа, всім привіт! Нічого не сталося 3 місяці без контенту, ніхто не помітив.
Ну, не контент, у нас подкаст був. Це шоу «Хата на хату», і сьогодні ми дивимося десь хату.
Сьогодні ми дивимося хату в ЖК ПАТРІОТИКА в Києві.
Патріотика. Я думав спочатку, що ти неправильно вимовляєш, і ЖК називається Патріотка.
Патріотка. ЖК Патріотка. Не знаю, що крінжовіше, патріотика чи патріотка, але нам, як завжди, спонсор цього ЖК, наш патрон Віктор Бойко, хотіла сказати найулюбленіший патрон. Але це неправда. Ми любимо всіх <laughs> однаково, як дітей. Дитина у нас одна, слава Богу, як ви зрозуміли. Оце сміх. <laughs> Знаєте, є такий крінжовий крінж TikTok, там, де показують ідеальний husband. І ти кажеш, о, боже, ти ідеальний husband, а він отак от сміється. <laughs> Він там інопланетянин в результаті, оказується. Чи, як Бодя каже, планетянин. Ладись!
Ну що, ЖК ПАТРІОТИКА, і ми дивимося...
Найдешевшу хату в ЖК ПАТРІОТИКА. Ми починаємо з найдешевшої завжди?
Так.
Да. Я вже забула. Господи, прости.
Так, від 0 до 12 тисяч гривень. До 11 тисяч гривень.
Таке ще є? До 11 навіть?
До 11. Якщо там якась хата топова, може приїдемо.
Топова хата. То можна пожити і в ЖК ПАТРІОТИКА.
<laughs>
Можна просто не казати людям, що так називається ЖК. Я живу в ЖК.
В ЖК.
Я в ЖК.
ЖК. Можна я у тебе поживу.
Підтверди.
Крінж! У нас є 3 квартири. Вулиця Гмирі.
Угу. Ну що, ти вже хочеш посміятися над прізвищем?
ЖК.
Ну це вже низько.
Ні. Я не сміюсь над прізвищем.
Ну, з твоїм то прізвищем сміятися.
<laughs> Пробачте.
Нормальне прізвище.
Відомо.
Вузькі круга.
<laughs>
Де воно відомо? Ні, реально, це воно ж не відоме.
Як невідомо?
А ти маєш на увазі себе, що ти, блядь, відомий?
<laughs>
Напишіть в коментарях, якщо ви дивитеся ці відео тільки через те, що тут я.
Напишіть в коментарях, якщо ви мене знаєте, як звати. <laughs> Так, 10 500 однокімнатна.
Ладись! 10 500?
10 500.
Ну, слухайте, ми дивилися ЖК Богатирський, там щось приблизно було так само, чи 12, що там було найдешевше? Чи 9?
Воно було 9 і цілком нормально.
Не знаю, ні.
Воно просто було 9 щось і 14, і не сильно відрізнялося одне від одного. Щось.
Я вже нічого не пам'ятаю. Це новий сезон «Хата на хату». Ми не підв'язуємось під старий сезон, тому що ми ніхуя не пам'ятаємо, що було в старому сезоні.
Не ми, а він. Я все згадаю. Ну, звісно ж, в цьому сезоні будуть когось їбати. <laughs> Поки хтось інший дивиться. Ну, типу, це неможливо забути. І ладись!
Так. Вулиця Гмирі, 16. 10 500 гривень. Однокімнатна квартира, 37 метрів квадратних, 23-й поверх з 25.
Угу.
Не можна з тваринами. Не вказано, чи можна з дітьми.
<laughs> Ладись!
Квартира на 23-му поверсі 25-поверхового будинку у спальному районі Осокорки, Києва.
Блін. Що ти сразу не сказав, що це ще й на осокорках? Боже, яка патріотика на осокорках. Я взагалі, ну...
Будинок знаходиться на вулиці Бориса Гмирі, поруч з метро Осокорки.
Угу.
Додатково оплачується за лічильниками та опаленням.
Сразу вказали. Оце економ-клас, знаєте, він отут. Додатково, все додатково.
У квартирі є електрична плита, мікрохвильова піч, електрична духовка, холодильник, <laughs>
Все супер, в наших умовах нам все підходить.
електрочайник, пральна машина та інтернет Wi-Fi.
Да. Ну, звісно ж, не оптоволоконний, правильно я розумію. Тобто, якщо ви відключите світло, у вас буквально не буде працювати ні хуя, а ви на 23-му поверсі 25-поверхового будинку.
<laughs>
Тобто вода теж там, ну, не доходить.
Не доходить. Надіюсь, до вас дійде, що треба знімати квартиру в селі.
Квартиру. Оце челендж зняти квартиру в селі. Я б теж зняла квартиру в селі, чесно кажучи. Тут нема квартир, блядь.
Меблі та всі необхідні побутові прилади також.
Побудові?
<laughs>
Побудові в новобудові.
Побутові.
Ти сказав побудові. Ви чули?
Меблі та всі необхідні побутові прилади також є в наявності. До вашої безпеки працює консьєрж та...
<laughs>
<laughs>
Коли це консьєрж працював для нашої безпеки?
До вашої. <laughs>
До вашої безпеки працював консьєрж.
А що після безпеки буде?
Мені цікаво, що після консьєржа буде.
До вашої безпеки працює консьєрж та є домофон.
Теж для безпеки? А, ну да, ну логічно, вибачте, вже дойобуюсь.
Мабуть, для безпеки.
Ця квартира стане зручним та комфортним житлом для вас. Це окремий абзац, одне речення і знак оклику. Стане.
Ну, кого ви хочете наїбати?
Стане. Ця квартира стане.
Тобто в якомусь році, коли вже перемога, все я правильно розумію.
Вид з вікон у двір. Квартира стандартна.
У двір. Стандартно.
<laughs> Планування кімнат роздільне.
Знаєте, є опис на Тіндері, коли не особливо щось очікуєш, <laughs> блядь, і такий, я стандартна, економ-клас.
<laughs>
<laughs> Планування.
Середньостатистичний.
О, пизда одна.
<laughs>
<laughs> Вид назад, є наперед. <laughs> Все. Вид у двір. Це вообще що? У двір. Ну, блядь, будь-що виходить у двір якийсь.
Ну, вид з вікна у двір, не, ну, там виду немає. У двір.
23-й поверх, ну є якийсь же вид.
Да, видова квартира, подивишся на інший такий же будинок.
А ну да, ЖК «Патріотика», вони ж там їх дохіра багато.
Так. Немає газу. Кухонна плита електрична. Гаряча вода – електричний бойлер.
Клас!
Тобто і води, блядь, нема.
Так вона і так не буде на 23-му поверсі, забій.
Ага, да.
Ну, яка різниця?
Опалення центральне, суміщений санвузол, туалет слеш ванна, є сантехніка.
Угу. Є, дякую.
<laughs> Є сантехніка звучить, наче є оселя, є сантехніка,
Кахель відпав.
є балкон засклений. <laughs>
Є балкон, це що? Це нова. Є оселя, є балкон.
В
Є балкон, я так буду назвати своїх колишніх. Ти є балкон, блядь.
квартирі є кабельне ТБ.
Є кабельне і є балкон.
<laughs>
Оце мої два улюблених нових слова. Ну ти і є балкон сьогодні, піздець. Є кабельний піздець по життю. Ладись.
Шафа, холодильник, ліжко, пральна машина, мікрохвильовка, <laughs> супутникове ТБ, лічильники.
Ти так швидко хочеш закінчити.
Да.
Шафа, холодильник. <laughs> Що за нова? Ні, шафа, холодильник, да, ти так сказав? Перш.
Да.
Шафа, холодильник, я подумала, що це щось суміщене, а потім туди приліпилось.
В одному реченні написано: у квартирі є кабельне ТБ, шафа, холодильник, ліжко, пральна машина, мікрохвильовка, супутникове ТБ, лічильники.
І консьєржа туди написав.
Загальний стан квартири – хороший стан.
Хороший стан, боже, боже.
Поруч є школа, дитсадок, зупинки, супермаркет, розважальні заклади, парк, річка слеш озеро.
Блять. Вони опять не розібрали.
<laughs> Річка чи, блядь, озеро.
О, і море через слеш треба було написати. Ми знаємо, вони люблять таке.
Надання документів. Засклений.
Хто?
Не знаю, це окреме речення.
Документи?
Ні, окремо надання документів.
Ну, я так думаю, балкон. Є балкон.
<laughs> Інтернет дротовий, в дужках кабельний.
Є балкон за склом.
Комісія за послуги 50% відсотків.
Опа! Відсотки відсотки. Це хто? Ладись?
<laughs>
О, шахи!
О, яка шафа блатна.
Блядь, це та, що із <laughs> тканини.
<laughs> Це шафа із пап'є-маше, блядь.
<laughs> Так, це ліжко? Чи це стіл засланий такою стрьомною клійонкою, яку можна зняти? Я так думаю, що це ліжко. Чи стіл?
Це ліжко.
Блядь, сфоткали жахливо.
Це стрьомне ліжко. Для стола низько.
Блін, старе, старе ліжко. Поряд стол слеш табуретка слеш тумбочка.
Стол слеш журнальний столик, що журнали гортати. А що ж я робити в цій хаті? І світла немає. <laughs>
Шафа реально із епіцентру така, зроби сам називається. Вона, ну, на замочках. Блядь, то як можна було додуматися до такого? А біля неї що? Це полича, да? Тут що тут дивиться?
Сервант, це сервант.
Сервант. Тут хтось насерав.
Повністю скляний, до речі.
<laughs> А від чого слово сервант? Відсервірувати, так? Ну, відсерити мені цікавіше, звісно.
Мабуть. Да. Сервант від серати, хай буде так.
Ладись!
Це та ж кімната, вид, блядь, ну, фотографувала, людина лягла на підлогу і така, ща я, ой, зацініть ракурс, клоцаю.
Я от не знаю, як я подивилась би хоч на якусь <laughs> кімнату з такого ракурсу, що має статися, мене мають вдарити по голові, я падаю і така, о, це ракурс непоганий, то, чи що?
<laughs> Ну, це... У мене була історія, якось мене мій сусід по квартирі придушив до відключення. І от я приходжу <laughs> у себе, і вид приблизно такий самий.
Ну, йому таке подобається, ви не переживайте. Було б стромніше, якби ти приходиш в нього.
<laughs>
<laughs> Він тебе душив до цього. Ого, ти випив, так смачно?
Ну, пити хотілося.
Це було місце для компліменту моєму коктейлю. І ти сказав, блядь, пити хотілось.
Ні, смачно. <laughs> Ні, смачно.
Підарас, є кабельне ти.
<laughs>
Ти є кабельне. І є балкон.
Ні, коктейль мені сподобався дійсно.
Да. Пити просто хотів.
<laughs>
Ну капець якийсь. Ладись.
Що з дверями? Вони з... <laughs> Розтяжка?
Гітара? А, розтяжка. Я подумала, що це гітара.
На дверях стоїть. Та ні, ну швидше за все ти права.
Що? А що таке розтяжка?
Або цій гітарі років більше, ніж моєму покійному діду.
Чисто спокійному, ти сказав? Йому спокійно. Він дуже спокійний, тому що вмер. Ой, реально почав моєму спокійному діду.
Ні, ну мабуть, це все-таки гітара, але, бля...
Просто на фото чуть-чуть кусочок грифа старої гітари.
Розтяжка — це коли ти йдеш, зачіпаєш і взриваєшся.
Ага. Воно так, типу, виглядає.
Та ні, ну, ниточки.
Схоже ще на палку з гвоздями, знаєш, якою б'ють. <laughs>
<laughs> Не знаю.
Я тобі покажу.
У нашому сторіччі вже використовують іншу зброю.
Ні, рекет використовується.
Да.
Да, ну це така стрьомна. Ну, типа, коли біта і на неї ще гвозді.
Угу.
Ну, а може бути палка.
Угу.
Якщо ти бідний. Рекет.
<laughs> Бідний рекет.
Нічого. Це бідний рекет.
Це десь на осокорках, ну правильно, який там.
А що по суті? А що по суті фото можна сказати? Червоні штори.
Ну, не по вкусу, а по суті, штори, ну, не по вкусу точно, бо, бля.
Ну, підлога хороша, і білі стіни не стрьомні. Що? І двері, я не знаю, чи від застройщика.
А що штори, по суті?
Штори піздець.
Це наче кавуна хтось неправильно порізав.
Це штора так виглядає?
Да.
Мені більше, ну, знаєш, ти такий, якщо прибрати всі меблі, крім цього журнального столика, то, в принципі, ти такий бачиш світленький ремонт, білі стіни, скоріш за все, там нормальні вікна ховаються за цими шторами, нормальна підлога, нормальні двері, і туди просто постав неуйобічне ліжко, якусь маленьку шафу, і все.
Так.
Ні, вони іспоганили, блядь.
Вони поставили туди пап'є-маше. <laughs>
Це вообще для чого? Ну це ж сміх та й годі. Ну можна ж реально замовити умовну шафу, ну не купе, наприклад, а просто з дверцятами. Що вона буде? Набагато дорожче, це коштує майже 1000 гривень. Ладись! І ще один ракурс. Ось так.
Ще один раз. Відкрили двері оті. Так, чуть-чуть приоткрили, щоб розтяжка не йобнула. <laughs> І фотографують.
А що збоку? Це двері. Блять, я бачу шматок дверей, блять, на цій. Зато бачу вікна. <laughs> Двинули що. А, ну да, вид на ще в такі ЖК.
Ну, за ракурси для фотографій тут людина заслуговує окремих пізділей. Вона ізощрялась як могла.
Нічого не понятно. Щоб не побачили ми що? Ми вже і так побачили весь піздець. Типа, що ти намагаєшся скрити від нас?
Ні, ну він хоче... Художник, ну, це художник працює.
А.
Там ліг, тут він двері привідкрив чуть-чуть, отак, ви входите, знаєш. Треба було першу цю фотографію, знаєш, типу так привідкриваєш, це ти входиш, це ти фотографуєш, <laughs> да, це ти впав.
Це ти впав, тому що розтяжка внизу. Це дуже реалістично. Блін, це показ квартири в стилі реалізму.
Да. Угу.
Реально. Ой.
О, знову присіли.
Ну, блін, ну ви... Посмотри, оце те, що мама розказувала, пам'ятаєш про бабки хату? Що у неї все ще ванна на ніжках, бо за старі ванни так робили.
Що? Да?
От, блядь, стара ванна на ніжках.
<laughs> А я тут побачив дещо інше.
Кахель відпав!
<laughs> Кахель відпав!
Бля!
У-у-у!
10 500, стан квартири хороший.
<laughs> З яких пір кахель відпав, це хороший стан квартири, будь ласка.
Блядь. Одна стіна тупо лаком для нігтів намазана <laughs> все рівно. Отак мазали, тому що тут потьоки. Друга стіна не домазана фіолетовим лаком для нігтів. Подивись, зверху є, знизу нема.
Угу.
А третя вообще ніхуя нічим не помазана.
А кахель внизу той, що не відпав, теж піздець. Як в старих школах, знаєш? До всіх ремонтів. Зато вони повісили біленькі полиці. Ну от кого, ну що ви хотіли цим сказати? Краще б ви замість полиць, ну не було б жодної полиці, замість полиць на ці гроші, блядь, хоч якусь стіну зробили би. Наскільки це можливо? Не знаю, обоями, блядь, моючими. Я не знаю, чимось. Ну невже не можна було?
Ну це лофт.
Це піздець, ти подивися. І стиралка, типу, нормально стоїть.
Ну, реально.
І ти в такому дисонансі, коли дивишся це фото.
Нормальна стиралка, нормальний з виду, наче унітаз і раковина, ну, не затаскані.
Раковину подивися, блядь, вибачте. Оце внизу що це, блядь? Воно жовте.
Ну, труби золоті, трошки лакш.
Золоті.
<laughs>
Трошки золоті. Трошки золоті.
Ну, трошки люди
Трошки золоті. Там, я тобі відповідаю, там коричнева штучка. Ну, ти уяви, ЖК «Патріотика», ну, це щось відносно нове, я так розумію. Звідки? Да, може бути така ванна.
не знаю, ну.
Ну, їх уже не ставлять. 100 років. Я не бачила такої ванни. Вона це чугунна ванна на ніжках.
Чугунна.
Чугунна! Їх уже не роблять. Там не те, що коричнева штучка, там така штучка, ти охуєєш, блядь.
<laughs> Ну, подим.
Там афроамериканка ціла, <laughs> блядь, лежить просто.
Ну.
Ладись.
Кухня. Непогано виглядає, але сфотографували от десь в кутку, десь, знаєте, як прихована камера на кухні.
Як він це зробив? <gasps> Да, це типа фотка як з камери. Диван з одної сторони, стіл зі стільцями з іншої сторони. Це ти дивишся, поки тобі готують їсти, правильно розумію? Плита, причому, стара, але електрична. Блядь, ну вже б газова була, хоч якийсь би був би сенс цього.
Газу нема в будинку.
А холодильник.
Холодильник — це окремий вид.
Розміром з нашу морозильну камеру.
Херово, але диви, чистенький якийсь стіл більш-менш, стільці норм.
Отакий у нас зараз рівень, знаєш. Ну, зато чистенько.
<laughs> Ну, <clears throat> чекайте.
І кахель не відпав. Тут теж білі стіни чисто. Я так думаю, що такими здається ця хата, типу, з білими стінами, побілка і все.
Ну, можливо, але он підлога, наче норм, світленька така.
Я думаю, це теж від застройщика.
Не шандальєр, а просто <laughs> лампочка на дроті.
Лампочка на дроті. Нормальна підлога – це найдешевший лінолеум під ламінат. Ти поняв цей термін?
Краще найдешевший лінолеум під ламінат, ніж по бетонній підлозі ходити.
Я поняв.
Повір.
10 500 на Осокорках? В ЖК «Патріотика» на 22-му поверсі, коли відключення світла постійно, в залупі жить. Як тобі нахуй? Вон ви що, охуєлі там 10 500, блядь? Іди, блядь,
А знаєш, у мене ці, як його, стандарти з переїздом в село чуть-чуть, <laughs> знаєш, підубавились.
ти б краще жив в селі отут у себе, типу, не платячи, чи 10 500 за цю хату.
Ні, ну, конечно. Ні, нахуй надо.
Ну, так які, блядь, стандарти? Іди поживи там.
Ну, пробач.
Іди, докрасиш стіну, я тобі лак для ногтей дам другу.
<laughs> Знову вид зверху, але той раз не.
Ладись. Диван, блядь, із чого нахуй?
А нахуй там диван, реально, якщо це Квартира, ну, 100% для однієї людини. Навіщо вам диван на кухні? Краще б там було вільне місце просто ходити.
Це для притона квартира, блядь, вона більше ні для чого не підходить, там має бути де всім сісти. Ти подивись на цей диван.
<laughs>
От явно я уявляю судьбу цього дивану. Ти виходиш прогулятися по парку і проходиш повз таку невеличку таку сміттєзвалище. І такий: о! Це мені треба! І береш звідти диван, блядь, цей. Ну тому що він, ну, це купується диван такий?
Ні, ну, <laughs> судячи по слідам на цьому дивані, ну краще б вони його чимось застелили, знаєш, роблять. Це уйобічно виглядає, але ти не бачиш оцього.
Або, блядь, не ставили, у вас пуста та кімната, максимально пуста, а тут ви заставили кухню. Напевно, вона невелика, там не видно, що там багато місця є. Поставте туди стіл зі стільцями, приберіть нахуй диван, хоч місце якесь буде. Але там і шаф нема.
Але годинник який
Який?
виблискує.
Як стіни там в санвузлі.
<laughs> Балкон є. Не знаю, що сказати, хуйня.
Ладись! Ага, тут показується, в якій дупі із всього ЖК «Патріотика» знаходиться наш дім на цій мапі.
Ну, дякувати Богу, наш дім там не знаходиться, знаходиться дім, який здають ці.
Який ми оглядаємо.
Так. Біля епіцентру.
Ладись!
З осокорків ви, ну, будете сидіти на осокорках, що ви ходите то? Що ви ходите?
Що ви ходите? Якщо така хата охуєнна.
Якщо ти живеш там, <laughs> який у тебе потенціал десь в центрі міста? Ну, на осокорках краще.
На 22-му поверсі легше сидіти, блядь, ніж спускатись.
Ну, отож бо, нахуй вам кудись рипатися. Пробачте, але люди, які знімають цю квартиру, їм нехуй ловити не на Подолі, не в центрі міста. Ви бачили, які там квартири, які люди там живуть, які...
Так.
Вибачте, звісно, якщо ви живете на Осокорках, але, ну, надіюсь, в нормальній квартирі.
Маріна живе.
<laughs> Вона це не подивиться.
Ладись! Скільки б ти дав за цю хату?
Блін, ну, враховуючи усе і плюс реалії, ну, тисяч 6500. 6500. Ну, реально, відключення світла.
Згодна вообще до копійки.
Якщо не будуть світло виключати місяця два стабільно і до цього не буде ніяких прям предпосилок, ну 7, 7500.
Не може бути такого, тому що всі говорять про те, що навіть якщо так не буде, але всі говорять про те, що взимку буде пизда, і я зараз буду, блядь, зараз, типу до зимку менше пів року, я буду знімати хату на 22-му поверсі, блядь, без будь-якої можливості щось не на електриці. Ну я дебіл, чи що?
Ну да, я згоден. Тому краще не більше, ніж 6500. Це ризикована хата. Ризикована. І на Осокорках делать нехуй.
Ну там, ну мене найбільше смущає санвузол, прям огида. Огида і фу.
Стан квартири хороший. Ну ви їбануті, блядь. Ну який хороший. Хуйове ліжко, хуйова кухня, максимально уйобічний санвузол, і ви пишете, стан квартири хороший. Хто це, блядь, оцінював?
Вибачте, але стан квартири залупа.
Хуйовий. Залупа, да.
<laughs>
Намалюйте отакої от пісюн там, буде хоча б концептуально.
Да, у нас тут, до речі, вигляд краще, ніж у них, як мінімум в туалеті.
100%, хоча б побілені стіни. Я вибачаюся, у нас тут, звісно, підлога, ну, кахель теж трошки відпав.
<laughs>
Але ми, блядь, в хаті не жилій зараз знаходимося і порівнюємо її з квартирою в ЖК в Києві. Давайте так.
Да, мені там ця хата безкоштовно дісталася. Ну.
Так, нам ця хата. Ми тут не живемо. Це конкретно не в цій хаті.
<laughs>
Тепер ми будемо знімати огляд квартири не тому, що хотіли, а тому, що показати, що ми не тут живемо. <laughs> Блядь. Бо це зараз люди подумають
Але він вийде тільки на Патреоні. І дякую, що були з нами. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю квартиру, про нас в цілому, про це відео, про ці випуски, про що.
про мене. Пишіть, що ви думаєте про мене. Па-па.
Дякую, па-па.